Сьогодні у програмі. Новий міністр інфраструктури став до роботи. Поки що ніяких рішень не приймав. Ознайомлюється зі справами, адже від глобального питання транспорту він поки що досить далеко. Революційність розповсюдилась зі столиці у регіони. Коктейлі Молотова у Дніпропетровську стали зброєю у боротьбі за перерозподіл ринку пасажирських автоперевезень. Донецьк не найбідніше місто України, але катастрофічна ситуація із фінансуванням зараз характерна для будь-якого куточка держави. Аби було чим перевозити пасажирів, шахтарська столиця закупила вживані трамваї з Євросоюзу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Зміни у політичному складі найвищих інститутів влади в Україні призвели і до ротації у міністерствах та відомствах. Так, Міністерству інфраструктури представлено нового очільника. Ним став Максим Бурбак, тридцять вісім років, уродженець Чернівців. п'ятнадцять років тому закінчив місцевий університет за фахом правознавство. Тут у дві тисячі восьмому році почав свою політичну кар'єру. На поточну посаду потрапив після рекомендації Арсенія Яценюка. Супроводжував його і у нещодавних подіях у центрі Києва. Саме від виборчого об'єднання «Батьківщина» він потрапив до Верховної Ради сьомого скликання під сорок третім номером списку. За час роботи у парламенті участі у розробці законопроєктів щодо транспортної галузі не приймав. Сам начебто бізнесом не займається, але його дружина володіє підприємством з міжнародних вантажних автоперевезень та є одним із засновників Буковинської універсальної біржі. Займається підприємництвом і його батько. Згідно декларації за дві тисячі дванадцятий рік, Максим Бурбак отримав двадцять шість тисяч гривень доходу. В той же час члени його сім'ї заробили мільйон триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Володіє вазівською дев'яткою дев'яносто першого року випуску та двадцятип'ятирічним «Мерседесом». Під час зустрічі із колективом міністерства Максим Юрійович наголосив, що передусім робота нинішнього складу уряду буде спрямована на виведення країни з кризи та боротьбу із будь-якими проявами корупції. За словами міністра, першим його завданням стане проведення аудиту міністерства та усіх підпорядкованих підприємств.
Прем'єр-міністр озвучив нашу програму. Це будуть непопулярні кроки, однак ми розуміємо необхідність модернізації галузі і викорінення проявів корупції. Це те, чого чекають від нас люди. Я нищівно боротимусь із проявами корупції, тому почну з аудиту справ Мінінфраструктури і по кожному підприємству, що входять до його сфери управління. Після цього ми визначимося з першими кроками по стабілізації ситуації. Максим Бурбак, міністр інфраструктури України.
А тим часом ладу у транспортній галузі стає все менше. Коктейлі Молотова стають чимось буденно звичайним. У Дніпропетровську вщент спалили двадцять п'ять автобусів, ще кілька одиниць техніки обгоріло. Полум'я швидко розповсюдилося по всій території А Т П. Пожежним довелось задіяти десяток спецмашин. Транспорт нищили вночі. Ті, хто атакував автопідприємство, навіть не намагалися вдертися на його територію. Пляшки із запальною сумішшю жбурляли просто через паркан. Аби загасити пожежу, рятувальникам знадобилось дві години.
Тушение пожара осложнялось тем, что на территории автопредприятия не работала, не работал гидрант. Заправку техники проводили на расстоянии одного километра непосредственно от самого автопредприятия. Пожарные краны комплекты тоже были в нерабочем состоянии. Поэтому з- пожар затянулся, автобусы стояли плотно друг к другу. Такое большое количество автобусов сгорело.
При цьому рятувальники наголошують, що техніка на території підприємства була запаркована із порушенням правил пожежної безпеки. Звідси і такі великі втрати.
Автобусы стояли в два ряда, впритык друг к другу, и оба два ряда эти выгорели. Какую-то часть техники автобусов успели вывести с территории автопарка.
Сума завданих перевізникам збитків сягає десяти мільйонів гривень. Директор підприємства у розпачі. Уся техніка була придбана за кредитні кошти.
Предприятие приобрело подвижной состав новый, э, взяла новые маршруты на конкурсе. Это был первый этап. Сейчас должен был быть второй этап конкурса. Мы должны были участвовать опять. Мы взяли кредиты, приобрели транспорт. Ну, понятно, что это не всем нравится перевозчикам в городе Днепропетровске.
При цьому власник підприємства наголошує, що політики тут жодної. Перевізники певні, під шумок революційних подій активізувалися нечесні конкуренти. У такий спосіб витісняють з ринку зайвих. Своє слово мають сказати правоохоронці. Залежно від мотивів, зловмисникам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Стан рухомого складу громадського транспорту у Донецьку, навіть незважаючи на значне оновлення перед Євро дві тисячі дванадцять, все ще залишається вкрай застарілим. Грошей на нову техніку практично не виділяється. Гучні державні програми з оновлення вітчизняною технікою залишаються просто балачками. У такому скрутному становищі шахтарська столиця змушена знаходити вихід власними силами. Наразі Донецьк закупив вживані чеські трамваї з Риги. Здійснено це за сприяння посольства Чехії в Україні. Цікавість цієї країни до Донбасу підкреслює і візит до шахтарської столиці кілька місяців тому президента Чехії Мілоша Земана.
Вопрос э, э, транспортного машиностроения. Э, это один из самых Наиболее перспективных. Да. Я думаю, что мы готовы на разные формы сотрудничества. Например, хотели, эта компания конкретно, которая производит трамваи Ч К Д, не Ч К Д, это Шкода Transportation, они были готовы даже идти на какое-то создание joint ventures здесь, чтобы здесь производ, производство каких-то частей этих трамваев.
Хоча транспортники запевняють, що техніка в гарному стані, місцеві мешканці наголошують, що тільки з моменту модернізації минуло без малого п'ятнадцять років, а загалом, так би мовити, новачкам з Євросоюзу вже не один десяток років. Втім, мер Донецька Олександр Лук'янченко наголошує, що іншого вибору начебто немає.
Четыре уже в этом самом трамвайном парке. Ну, я думаю, что в течение первого и второго квартала они будут поставлены. И я думаю, что к концу второго квартала выйдут на маршруты.
За словами Олександра Лук'янченка, на сьогодні немає фінансових можливостей придбати новий трамвай, який коштує п'ять мільйонів. Один, а вживаних на п'ять мільйонів можна купити десять. Чехи ж зі свого боку не проти співробітництва, але кажуть, що потрібно змінювати країну.
Наши предприниматели очень сложно им работать, да, в тех условиях, в которых они должны были работать. Не, это не касается только административной нагрузки, а, но и этого давления постоянного, которое они просто э, почувствовали, да, и такого просто давления э, налогового и, или разных других органов, как эс бэ у, да. А, поэтому как вы можете экономически развивать, если вы не уважаете э, зарубежный бизнес? Да? Это очень-очень сложный вопрос. Поэтому думаю, что в этом Украина тоже будет э, изменяться очень-очень быстро.
Загалом Донецьк закупив десять вживаних трамваїв. Їх потрохи адаптують, пофарбують в звичний для донеччан червоний колір, замінять струмоприймачі, а після цього поставлять на віддалені маршрути міста. З першого березня міжнародні авіалінії України перестали годувати пасажирів під час перельоту. За повідомленням прес-служби компанії, таким чином впроваджується концепція «Купуй на борті». Згідно із нею, структура тарифів економічного класу на рейсах тривалістю до двох годин буде переглянута і витрати на харчування виключені із собівартості авіаперевезення. Відтепер на таких рейсах харчування буде платним, і ціни на нього, відверто кажучи, зовсім не українські. Маленький сік або чай, кава, кола, вітчизняне пиво продаватимуть за два євро, суп або локшину від Мівіни за чотири євро. За ті ж чотири євро можна купити п'ятдесятиграмову пляшечку горілки або віскі.
Московські аеропорти Внуково та Шереметьєво приватизують у найближчі три-п'ять років. Про це заявила заступниця міністра економічного розвитку Російської Федерації Ольга Дергунова. Продаж державної частки активів аеропортів передбачений програмою приватизації на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки за дорученням президента Московського авіаційного вузла. Втім, передача акцій приватним особам не є головною метою. Перш за все йдеться про налагодження взаємовідносин держави та довгострокових інвесторів. Власник British Airways підтримав прагнення Шотландії до незалежності від Великої Британії, адже вважає, що суверенітет країни принесе додаткову вигоду компанії. Мовляв, додатковий податок для пасажирів тоді скасують, а ціни на квитки залишаться ті ж самі. Тож прибутки авіаперевізника мають зрости. Варто відзначити, що кілька британських компаній висловлювали занепокоєння можливим від'єднанням північної провінції. Референдум із цього приводу буде проведений у вересні. У московському метро встановлять інтелектуальну систему відеонагляду. Нова технологія, що з'явиться у російській столичній підземці до кінця року, дозволить зменшити кількість смертельних випадків. Камери встановлять на початку та в кінці платформи і під'єднають до спеціального обладнання. Якщо людина впаде на рейки, система миттєво передаватиме сигнали до кабіни машиніста. Повідомляється, що плани в росіян ще масштабніше. Аби повністю убезпечити людей від падіння, на платформах в майбутньому хочуть встановити двері, які автоматично відчинятимуться лише з наближенням рухомого складу. Італія та Німеччина планують приєднатися до будівництва ширококолійної залізниці, проект якої активно лобіює Росія. У планах Москви колія, що пролягатиме територією України, Словаччини та Австрії. Як відомо, в Європі залізничні шляхи іншого, меншого формату. І наразі на кордоні із євроспільнотою доводиться переставляти вагони на інші візки. ТЕО проекту мають затвердити у четвертому кварталі поточного року. Проект оцінюють у чотири з половиною мільярди євро. Зведення розпочнуть вже наступного року, завершать лише дві тисячі двадцять п'ятого. Інвестиції Італії розширять проект до області Адріатичного моря. Раніше Євросоюз заявляв, що даний проект не підтримуватиме, але бізнесова привабливість бере своє, адже таким чином буде створено найдешевший прямий шлях з Китаю до Європи.